Вау, друзі, нічого собі, ви тільки гляньте, тут багато годинників і є якийсь інструмент, пульт керування часом.
Ну добре, Стефанка, знаєш, це не дуже важливо. Можеш допомогти мені на фермі.
Чекайте, я що, зупинив час? І так, друзі, давайте зупиняємо! Чудово, ви тільки гляньте, в мене вийшли, вона прямо зараз висить над лавою. Я готовий зупиняти час і хопа, друзі, ви тільки гляньте, я зупинив ще й коли ця стрибала. Ауч, нічого собі! Рятуйте хто-небудь!
Так, хопа, і все, дивися, подруга, я зупинила час, ти тільки глянь на Стефанку, як він боїться цього Джимена.
Ну що ж, відкриваю скриню і беру ресурси для того, щоб піти у печеру. Так, саме у печеру треба роздобути собі трохи золота, тому що золота в мене майже взагалі немає. Я вже мовчу про всі інші руди, в мене лише є смарагди та діаманти. Цього замало, тому прямо зараз я беру з собою трохи броні ще, взяв з собою кайло, та й в цілому, ну давайте візьмемо ще трохи блоків. І все, в принципі, можна відправлятися. Я думаю, через гараж буде трохи швидше. Замикаємо і летимо. Печера тут, слава Богу, недалеко, тому добратися туди для мене буде нескладно. Печерка, привітик тобі, як твої справи? Так, вже бачу залізо, супер, ну воно мені не дуже потрібно, але давайте в будь-якому разі трохи роздобудемо, тому що, я думаю, точно не завадить. Так, чудово. І тепер йдемо далі і... Нічого собі, вирішив я, називається, золото трохи роздобути. Чудово, друзі, тепер ми можемо просто з вами взяти та подобувати всі ці золоті, золоті блоки. Я не знаю, чесно скажу, хто залишив тут ці блоки, але те, що я сто відсотків зараз їх тут заберу, це точно. Так, вже тринадцять золотих блоків. Якщо ми переробимо їх у золоті злитки, то це сто сімнадцять золотих злитків, друзі. Це просто капець, який, як мені пощастило. Тому давайте, друзі, просто далі налітаємо і забираємо ці золоті блоки. Так, а це що за скриня ще, до речі, якось я навіть, чесно кажучи, не звернув на неї спочатку увагу. Друзі, ну а перед початком даного відоса я, як завжди, попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал та поставити кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись та ставити лайки. Я вам буду за це дуже сильно вдячним. Ну а також можете підписатись на мій телеграм-канал по посиланню в описі. Ну а також оформити спонсорську підписку теж по посиланню в описі. Велике дякую вже існуючим спонсорам мого каналу. Прямо зараз ви їх бачите на ваших екранах. Ну а я бажаю вам всім приємного перегляду. Цікаво, що може бути в цій скрині. А якщо це якась пастка, якщо я зараз відкрию цю скриню і тут все просто вибухне. Давайте я на всякий випадок заберу трохи більше золотих блоків. Якщо все тут зараз взлетить у повітря, то можливо я, звісно, це переживу за рахунок моєї залізної броні.
Але в блоки все-таки в мене деякі будуть. Ну, добре, я думаю, цього достатньо. І відкриваємо! Вау, друзі, нічого собі, ви тільки гляньте, тут багато годинників і є якийсь інструмент, пульт керування часом. Нічого собі, цікаво, що це за пульт керування часом? А ну, давайте но ми його візьмемо і... Хопа! І що? Так, дивно, ну нічого не зупинилося. Хопа! Так, добре, нічого не відбувається, окей.
Стефанка, Стефанка, ти тут?
Привіт, селянин, так, я тут, а ти що тут ще робиш?
Я спитав у селян, вони сказали, що ти у печері. Мені потрібна твоя допомога. Ти не дуже зараз зайнятий. Скільки тобі ще треба бути у печері?
Ем, я навіть не знаю, а що тобі потрібна за допомога?
Мені треба, щоб ти допоміг мені у печері. А це ще що за золото?
А це та я просто знайшов тут у печері, ось, але це, це моє золото.
Ти впевнений?
Ем, ну, я навіть і не знаю.
Ну добре, Стефанка, знаєш, це не дуже важливо. Можеш допомогти мені на фермі.
Нічого собі, друзі, ви тільки гляньте, дійсно я... Чекайте, я що, зупинив час? Ви тільки гляньте, цей селянин трохи підстрибнув, і я одразу зупинив час, і він тепер просто висить у повітрі. Капець, друзі, я не можу в це повірити. Ви тільки гляньте, дійсно, я зараз стою біля селяна, який висить у повітрі. А ну, секундочку, а якщо ось так...
О, Стефанка, о, блін, що сталося? Так що, ходімо чи ні?
О, так, е, звісно, ти йди, а я тебе наздожену. Сьогодні допоможу тобі.
Дякую тобі, Стефанка, респект, добре, тоді чекаю, давай, не затримуйся.
Так, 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 звісно, звісно, селянин. Так, капець, друзі, здається, цей пульт керування часом дійсно може зупиняти час. Це дуже класно, тому що в мене вже з'явилася ідейка, що такого цікавого я зможу сьогодні зробити. Я думаю, що чому б мені не покликати своїх божевільних фанаток і разом з ними якось, ну не знаю, потролити їх за допомогою цього пульта керування часом. Добре, тоді давайте я вже потроху буду вибиратися звідси, тому що сьогодні ще й треба селяну допомогти, та буду кликати фанаток. І так, друзі, ви тільки гляньте, що я зробив. Так, я біля свого, біля своєї кузні зробив ось такі ось випробовування. Ось таке ось такий лавовий паркур і бедроковий такий паркур у повітрі, який ось так просто йде, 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 і тут можна упасти в воду. Так, чому я саме це зробив? Тому що, як ви вже зрозуміли, я можу керувати часом, я можу його зупиняти та вмикати. А так як я вже покликав своїх божевільних фанатиків, вони вже майже під'їхали. Я думаю, що непоганою ідеєю буде попросити їх пройти декілька таких випробовувань.
Так, я думаю, вони мені не відмовлять, а я там вже якраз таки буду веселитися із цим пультом керування часу. Тому що, як я зрозумів ще раз, то тим, кого я зупиняю в часі, вони якби навіть не знають, що я зробив. Тому, в принципі, буде дуже весело. Фанатки вже мають бути зовсім скоро.
Стефанка, ми вже тут. Привітик. Ого, нічого собі, а що це ти тут таке зробив?
Привітик, привітик, привітик. Так, я, коротше, зробив для вас декілька випробувань, ось таких ось цікавих. Що ви скажете, може спробуєте пройти їх?
Ой, я навіть і не знаю, чесно кажучи, це все виглядає так небезпечно. А я готова, чому би і ні? Так, добре, тоді я теж готова, давайте я перша.
О, чудово, супер. Тоді давайте хтось починайте, проходьте цей лавовий паркур.
Так, добре, зараз я спробую.
Давай, коли пройдеш, залишайся тут, тоді нехай вона вже проходить наступне випробування. Давай. І так, друзі, давайте зупиняємо. Чудово, ви тільки гляньте, в мене вийшли, вона прямо зараз висить над лавою. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, добре, ну, а, так, а вона теж стоїть, окей, ну, добре, давайте тоді вмикаємо. Так, чудово.
Так, Стефанка, дивись, у мене майже вийшло.
Так, давай, стрибай і хопа! А, блін, зарано, зарано, добре, тоді вмикаємо. Давай, хопа! І, блін, знову пізновато трохи я зупинив, але все ж таки ви тільки гляньте, друзі, я такого ще не бачив. Добре, давайте тоді вмикаємо і давай вже допроходь, давай, давай, хоп. О, все, дивіться, я ідеально зупинив. Вона просто повисла над лавою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! <clears throat> Буває. Вона просто повисла над лавою і все, і висить тут. Добре, тоді давайте вмикаємо і все, вона вже майже пройшла.
Стефанка, ти тільки глянь, яка я молодець, я змогла пройти це випробовування, ти казав, що я не зможу.
Я такого не казав. Ну добре, хто готовий йти на наступне випробування? Давай, напевне, вже тоді ти, тому що вона вже проходила.
А, добре, давай, Стефанка.
Так, а зараз буде ще цікавіше, тому що вона буде вже повище і впасти звідти буде не дуже приємно. Але я сподіваюся, вона не впаде. Так, добре, зарано зупинив. І хопа, все, дивіться, друзі, знову зупинив, і вона висить прямо між бедроком. Що думаєте, друзі, як виглядає? Мені здається, доволі таки прикольно. Прямо зараз одна з моїх божевільних фанаток просто висить у повітрі, а друга тільки що висіла над лавою. Це весело. Добре, тоді давайте вмикати. Там я бачу більше є різниця блоків. Зараз, коли вона буде стрибати, зупинимо її. І хопа! Блін, не встигли. Добре. Можливо, зараз. Хоп, все, зупинили прямо перед блоком. Вона дуже швидко стрибає, чесно кажучи, але добре, в будь-якому разі виглядає це доволі таки епічно. Ви тільки гляньте, вона просто висить. Вмикаємо і давай тоді далі стрибай, ти вже майже пройшла. Так.
Стефанка, мені трохи страшно.
Не бійся, не бійся, все під контролем. Ось коли вона буде падати вже вниз, треба буде зупинити.
Стефанка, я боюся.
Не бійся, стрибай, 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 стрибай. Я готовий зупиняти час. І хопа, друзі, ви тільки гляньте, я зупинив ще й коли ця стрибала. Зараз мої фанатки просто висять у повітрі. Ну, де ви ще таке побачите? Ну, добре, вмикаємо тоді.
Фух, капець, я впоралася. Молодець, подруго.
Так, ви молодці, але, в принципі, це все, заради чого я вас кликав. Можете повертатися до себе додому.
Серйозно, Стефанка, це все?
Так, це все, тому давайте повертайтеся вже додому. Мені вже, чесно кажучи, трохи нудно. Я вже розважився із цим пультом керування часом, тому буду повертатись додому. Все, давайте, бувайте. Фух, капець, прикольна така річ, я думаю, залишу її в себе в скрині для того, щоб, якщо що, я міг нею користуватися. Не кожен день знайдеш такі цінні ресурси. Вирішив я, називається, піти у печеру. Не марно, не марно. Фух, а зараз, я думаю, можна трохи навіть відпочити. Щось я трохи заморився.
Чекай, він сказав пульт керування часом? Здається, саме так. Що це цікаво він мав на увазі? А, блін, я й теж не знаю. Слухай, а що якщо це знову якась його фішка, якою він вирішив нас потролити? Може бути, може бути, треба це дізнатися сто відсотків. Так, згодна, тому давай, напевно, вже й підемо. Ну так, згодна, ходімо. Добре, але треба ще якось, щоб нас ці селяни не бачили, тому що вони завжди говорять Стефанці все про нас. Ага, давай тоді якось обережно тут, так, нібито чисто, давай за мною. Так, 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 я за тобою, за тобою, за тобою, все чудово. Ого, нічого собі, дивися, двері відкриті. Але я не знаю, Стефанка спить чи ні. Зараз гляну. Так, він спить, можна заходити. Добре, чудово тоді. Ходімо. Зараз, так, двері, добре, відкриті тоді. Так, дивлюся, дійсно, Стефанка спить, класно. Окей, добре, ось його скриня, можливо, там є цей його, як він там казав, пульт. Так, можливо, давай глянемо. Давай глянемо і так, дивися, дійсно, є якийсь пульт керування часом. Добре, я тоді забираю його все, давай, пішли звідси. Так, пішли. Так, треба ці двері замкнути сто відсотків і давай ну кудись сюди. Окей, і що будемо робити? Слухай, може давай тепер ми його якось затролимо, якщо це дійсно працює. Хм, ну, слухай, добре, в принципі, можна. У мене є трохи грошей, я можу тобі дати, щоб ти купила креатив. Давай зробимо якусь пастку для Стефанки. О, давай, давай, давай. Ось, тепер у тебе має бути креатив. Так, креатив у мене дійсно є, чудово. Тепер можна брати будь-які блоки та зробити якусь пастку для Стефанки. Слухай, нічого собі, прикольно. І що будемо робити? Він же робив паркур, і він зрозуміє, що це ми його хочемо підставити. А давай ми зробимо якесь місце, щоб він подумав, що там буде якийсь крутий приз. О, Слухай, давай, добре, давай тоді я візьму, напевне, смарагдові блоки і зроблю з них тут якесь сховище. Я думаю, що це має виглядати реалістично, просто ось тут зроблю ось так і просто накидаю дуже багато смарагдів. Можна ще й ось тут замінити підлогу. Ось таким чином все чудово, і тепер тут можна накидати ще більше смарагдів. Блін, це так весело, мені здається, Стефанка просто буде в шоці. Так, згодна, подруга, згодна. Так, давай тоді зараз я ще ось тут трохи накидаю, поки Стефанка не прокинувся. І тепер можна поставити тут скриню. Так, все це мені не потрібно і ставлю скриню. Але для того, щоб він міг її взяти, йому доведеться вбити монстра. Точно, подруга, точно, це буде дуже весело. Якщо ми зупинимо час, то монстр буде лупцювати Стефанку, і це йому буде уроком. Згодна, згодна, добре, треба поставити тільки ще якогось монстра. Як тобі такий? Скібіді туалет Джимен, це дуже класно. Згодна, згодна.
О, блін, що це за звуки такі? Чому мені хтось не дає спати посеред дня? Що там селяни вже вирішили робити? О, у мене є ідея. А чому б мені не взяти свій пульт керування часом, зупинити час та виспатися конкретно, всі селяни теж застануть. Чудова ідея, тому, напевне, одразу тоді візьму свій пульт. Так, стоп, я щось не зрозумів, я що, його десь впустив, десь під скринею чи що? Стоп, я, я пам'ятаю, як я клав його у скриню. Так, ну тут ж є золоті блоки. Стоп, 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 щось тут не так.
Стефанка, вийди на вулицю.
Фанатки що, ще не поїхали додому? Так, ні, мені це не подобається, окей. Так, де вони там, здається, були десь з цієї сторони. Так, дійсно, стоп, це що, скібіді туалет?
Стефанка, не бійся, підходь сюди, він тебе не чіпатиме поки що.
Ем, добре, окей, і що ви хочете? Що це за купа смарагдів взагалі?
Стефанка, ми тут вирішили, що ми тебе так сильно любимо, що хочемо, щоб ти забрав приз та багато смарагдів. Так, але спочатку тобі потрібно буде знищити Джимена.
Джимена, нічого собі. Ну, добре, я спробую.
Ну що, тоді поїхали.
Так, тримай тобі скібіді туалет! Ауч, так нічого собі, який він сильний! Ауч, нічого собі! Рятуйте хто-небудь!
Так, хопа, і все, дивися, подруга, я зупинила час, ти тільки глянь на Стефанку, як він боїться цього Джимена. Нічого собі, оце так весело. Тепер зрозуміло, чому Стефанка вирішив, щоб ми проходили ці випробовування, він зупиняв час. Так, це точно. Зрозуміло, зрозуміло. Ну добре, тоді побігай, побігай ще, Стефанка.
Допоможіть хто-небудь! Рятуйте!
Тобі це не допоможе. Хопа! І дивися, подруга, Я знову зупинили, дивися тільки який кадр. Капець. Так, і що, Стефанка, тепер ти вже не такий веселий. Добре, може вже варто зупиняти? Я думаю, що так.
Допоможіть! А що? Е, де це я і де Джимен?
Стефанка, вибач нас, це все ми.
Ага, у вас мій пульт керування часом, ану поверніть його.
Добре, добре, Стефанка, ось, тримай, це тобі був урок. Ми знаємо, що ти нас намагався затролити.
Намагався затролити, але ж не так. Фух, блін, капець, ну ви даєте.
Стефанка, більше просто так не роби.
Ех, добре, це капець, друзі, що це було взагалі? Фух, друзі, краще на цьому я вже буду завершувати даний відос, поки я ще взагалі живий, а від цього пульта керування часом я краще позбавлюся. З вами був я, Стефанка, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в телеграм. Всім удачі і всім па-па!